Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимося ситуацію в Україні на період від 11 вересня 2023 року по 18 вересня цього ж календарного року. Тобто на тиждень. Яка військова ситуація складається в Україні? Яка загроза йде з боку Російської Федерації у контексті війни, у контексті військових дій на цей період? Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, наш український Крим і дивимось захід України. Так, схід України. На сході ситуація токсична. Токсична. Працює ППО, руйнації, на жаль, руйнації, не дивлячись на те, що наші успішно працюють у плані відбиття цих руйнацій, руйнації є. Ситуація токсична. Навіть може бути і повітря таке, знаєте, як просочене димом. Так, дивимось, давайте, окуповані території Сходу. Окуповані, що там? На окупованих там працює підпілля, яке працює, не буду говорити, що воно робить. Тобто люди там є такі, що небагато їх, але є такі, що вони в опорі до того, що там відбувається. Переживають вони певну кризу, дуже важко їм, і вони ризикують життям. Тобто, якщо ми почуємо якісь гучні такі події, пов'язані із вогнем, ми будемо знати, про що йдеться мова і про кого йдеться мова. Ось так. Тепер неокуповані частини східної території України. Ну от, на кордонах з тимчасово окупованими там іде, ну і на кордонах із Росією там іде відстоювання своїх позицій. І при тому, що це от весь час щось неочікуване трапляється. Вибухи на околицях наших кордонів.
Вода, територія біля води. Ну і, скажімо так, ми протистоїмо, тобто наші хлопці протистоять тим негативним, емоційним, істеричним проявам ворога. Ну і тут ще одна перевернута. І, на жаль, цивільним є загроза. Загроза небезпеки йде для цивільних. Але відбивається, відбивається. Люди страждають, незважаючи ні на що, вони відбиваються. Ну, от так. На околицях, на кордонах іде загроза, коли може навіть іти і, знаєте, ось, от коли в будинок приходять неочікувані речі, неочікувані нестабільні речі, проти яких люди можуть бути безсилими, на жаль. Тепер <clears throat> північ. Північ України. Дивіться, там можуть йти атаки, і атаки спрямовані на руйнування якихось важливих центрів. Важливих центрів. Тобто тут навіть і захист може не спрацьовувати. На жаль, можуть бути влучання. Влучання в темний час доби. Окрім того, знову ж таки, іде руйнування. Тут проблема може бути з водою. Проблема з водою. І націлені ці, скажімо так, запуски ворожих летючих об'єктів на територію біля води. Особливо там, де люди не очікують. Можливо так, що люди можуть бути впевнені, що нічого там не станеться, але, на жаль, вони і туди достали. Ну, ворог чекає, він накопичує для того, щоб завдати важку ситуацію по наводці. По наводці, по таємним домовленостям. І тут ще йде, знову ж таки, кордони можуть бути порушені з боку ворожої розвідки, які можуть ховатися десь в кущах. Ну, це так я образно говорю. Ну, а по сонцю від них може йти велика-велика загроза. Можуть мінувати з метою, ну, зробити великий вибух. Тобто, будь ласка, по всіх там лісопосадках не ходіть. Ну, артилерійська дуель там продовжується, обстріли, відповіді і так далі. Все продовжується, влучання, розвідка ворожа, спроба замінувати вибухи. Тобто все це є, все це там є. Центр України, центр. У центрі України приходить важка гостра ситуація, ситуація стагнації, ситуація, коли дуже важко щось змінити, вийти із цього болота. І воно йде з води. Воно йде з води. Ну і також території біля води можуть мати, ну, скажімо так, ситуація болота. Відбивають те, що може нести вибуховість. Ну, тобто боротьба з вибухами. Але тут ще є і люди, які розпалюють ситуацію, які допомагають ворогу, точково наводять. Розвідка ворожа знову. Ну і від води йде загроза. Відкривають собі перспективу зупинити, якби вони хочуть зупинити їм рух назустріч. Тому тут може йтися мова про те, як обійти той захист. Ну і карта війни перевернута. На жаль, можуть бути постраждалі, можуть бути влучання, можуть бути постраждалі. На жаль. Так, <clears throat> південь України. Амбіції ворога. Ну, амбіції є лякати. От лякати, лякати, ну, влучати. <clears throat> Діти біля води, бережіть дітей, не пускайте до води. І окрім того, у ворога може бути такі хвилеподібні істерики.
Хвилеподібні істерики із обстрілами. Тобто ворога розв'язуються руки, і їм навіть <clears throat> те, що вони хочуть, куди вони хочуть влучити, де вони хочуть, їм допомагає ворог. Так, <clears throat> окуповані, от навіть відлюдник. На окупованих там блокується, <clears throat> ворог усіми засобами блокує повернення людей додому, до сім'ї. Ми це знаємо. І він буде застосовувати будь-які методи, методи залякування, метод невизначеності, методи брехні, коли людина має думати, аналізувати, де тут брехня, де тут правда. Людина в пошуку вийти з цього положення. Навіть я би так припустила, що деякі люди з окупованих територіях будуть намагатися якось втікти, перейти кордони до своєї сім'ї. Будуть шукати вони шляхи, як вийти із заблокованого стану і приєднатися до української сім'ї. В основному це молоді люди, молоді люди. Але тут і для них іде, на жаль, загроза. Ну, бачите, для них іде загроза. Так, і ще покажіть неокуповані. На неокупованих ситуація, яка вона швидко міняється, але вона є настільки важка і загрозлива для людей. Тобто вона міняється на найкраще, але вона міняється, якби супроводжуючись втратою здоров'я, життів, спокою людей. Але вона міняється на найкраще. Тут іде допомога, допомога, допомога і захист. Ось так. Так, український Крим, український Крим. Ворог хоче втримати, втримати, вважаючи це власністю, зупинити за допомогою. Тобто у Криму буде, ну, скажімо так, вони будуть намагатися укріпити позиції за допомогою якихось, Щось вони туди принесуть, привезуть. Таке, що стримує, таке, що обмежує діяльність наших і запобігає уходу Криму із-під контролю руських. Тобто вони там будуть посилювати. Будуть посилювати, спробуючи запобігти змінам, коли Крим від них уходить. Вони хочуть унеможливити це. Ну, ми це знаємо і так. Будуть посилювати вони. Вони там будуть концентрувати весь військовий арсенал, можна так сказати. Посилювати будуть. І будуть давати відпір тому, що може там літати. А літати там буде. Ось так, тому що Крим – це Україна, це наша територія. Більше нічого говорити не буду. Так, далі, захід. На заході. Так, там декілька цілей є для ворога. Куди він хоче, ну, десь 4, приблизно 4 цілі є для ворога. Цілі значущі, в які ворог хоче, скажімо так, поцілити, ресурсні. І розвідка в будь-якому вигляді, ця розвідка може бути у вигляді супутника або у вигляді людей, які допомагають. І оця розвідка їм доносить, ну, десь до 4 цілей, які дуже цікаві для ворога. Якісь ресурсні, дуже важливі, стратегічні ресурсні цілі. Можливо, природні ресурси, склади, зерно, там, де щось росте. Ну, от, місцина там, де плодоносить. Шляхи логістичні, знову. Там, де надходить щось. І ворог намагається поліпшити собі ситуацію, якщо він обріже надходження чогось важливого тут.
Тут йде загроза для води, біля води, місцини, через воду. Вода, знову ж таки. Ну і ще наберіть воду. Наберіть воду. Планують вони. Планують вони, от зацікавлені вони цим ресурсом. Зацікавлені. Ну, скажімо так, якщо читати дослівно, то тут вода є по ілюзії для місцевих. Тому наберіть воду. Наберіть воду. Щось може бути пошкоджено. Ну і можуть бути активні дії. Активні дії. Ще там є і, ну, кримінал. Кримінальні дії з боку тих, хто допомагає ворогу. Стосовно тих, хто допомагає ворогу. Ну, і ще хочу сказати так, що наші можуть вполювати чергового наводчика, можна так сказати. Можуть вполювати. Захід, будьте обережні, будь ласка. Будьте обережні. Загроза є. Ось такий розклад в мене получився на цей тиждень. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і віримо в наше ЗСУ. Також дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші запитання і все переживемо, переможемо. До побачення!